Привіт! Я Саша, і це перше відео на моєму YouTube-каналі. Я зараз у відрядженні у славному місті Мюнхен, збираюсь в офіс і паралельно простою українською мовою розкажу вам про те, як їжа впливає на ваш настрій, мотивацію і навіть психічне здоров'я. Я не дарма звертаюсь до цієї теми саме зараз, на початку свого відрядження, бо для мене робота з офісу – це завжди підвищений стрес. Я вже п'ятий рік працюю повністю віддалено і дуже звикла до цього. Під час таких поїздок мені треба додатково прикладати зусилля, щоб бути в доброму, продуктивному стані і менше виснажуватись. Просто від самого факту, що я протягом всього дня знаходжусь в оточенні людей. І як я харчуюсь в цей період, має особливе значення, бо це дійсно впливає. Тож по дорозі до Мюнхену я переглядала деякі подкасти, оновлювала свої знання і зараз поділюсь з вами ключовими і найцікавішими, на мою думку, ідеями по темі. Отже, між вашим мозком і шлунком постійно йде спілкування. Цей процес відбувається через блукаючий нерв, він ще називається vagus nerve англійською. Це як внутрішній месенджер, який передає сигнал між тілом і мозком. Сигнал на кшталт: «О, це жирна їжа, вона нам подобається, знайди більше її». Або тут є цукор, нам подобається, продовжуй їсти. Або нам не вистачило амінокислот під час цього прийому їжі, ми все ще голодні. Мозок на ці сигнали реагує автоматично, тобто на рівні свідомості ми зазвичай їх не фіксуємо, але ми їх відчуваємо тілом. Дослідження показують, навіть якщо ви не відчуваєте солодкого на смак, ваше тіло розпізнає наявність цукру. У шлунку є нейрони, які розпізнають цукор. І навіть якщо у вас пов'язка на очах, навіть якщо ви не відчуваєте смак, все одно шлунок розпізнає за допомогою цих нейронів наявність цукру і починає виробляти дофамін, речовину, яка відповідає за бажання ще. Тобто це не про силу волі, це про те, як працює нейробіологія. Амінокислоти – це не лише про м'язи, це основа хімії мозку. Амінокислота L-тирозин, яку можна знайти в м'ясі, горіхах, яйцях, є попередником дофаміну. А дофамін – це не просто про приємне, це про бажання діяти, це про мотивацію, це про енергію. Тому продукти з білком можуть реально підняти настрій і сприяти продуктивності.
Мене вразило дослідження, при якому порівняли 1000 мг ІПА, ЕПА, коротше, одного з типів омега-3 з антидепресантом Prozac. Виявилось, що вони однаково ефективні. А комбінація риб'ячого жиру і Prozac дала вдвічі кращий результат. Звичайно, це не означає, що всім треба приймати БАДи та антидепресанти, але це доводить, що жирні кислоти у вашій тарілці напряму впливають на ваш настрій, на ваш ментальний стан. Я вважаю, що це дуже цікаво. У вашому кишківнику живуть трильйони бактерій. Вони не мають мети вам допомогти або зашкодити, вони просто хочуть вижити. Але якщо ви будете правильно їх годувати, наприклад, ферментованими продуктами, вони можуть позитивно вплинути на ваш настрій, імунну систему та загальний стан, енергію. І навпаки, надлишок певних пробіотиків може викликати туман у голові та проблеми з концентрацією. Тобто більше не значить краще. Зараз буде моя улюблена частина про експеримент, який взагалі змінив моє уявлення про те, що є важливим в питанні харчування. Отже, двом групам людей дали однаковий напій. В першій групі сказали, що це низькокалорійний і здоровий коктейль, а в другій групі сказали, що це висококалорійний і ситний напій. І в результаті у другої групи значно сильніше знизився рівень гормону греліну, гормону голоду. Тобто організм реально відреагував по-різному на один і той самий продукт через те, що люди вірили в різне. Це доказ того, що наші переконання можуть впливати на нашу фізіологію. Це круто? Отже, сьогодні ми дізналися, що шлунок і мозок постійно спілкуються, що їжа впливає на емоції не лише через смак. Прості речі, як от білок або ферментовані продукти, чи омега-3 можуть впливати на наш настрій так само, як і ліки. І нарешті, що наші переконання стосовно їжі є не менш важливими, ніж сама їжа. Тобто це все не про якісь дієти або жорсткі обмеження, а про розуміння, як працює наше тіло і як цим знанням жити краще. Лайк це відео, якщо воно змусило задуматись.
Напишіть у коментарях, якщо було корисно і про що б вам хотілося почути в наступних відео. Підписуйтесь на канал, якщо хочете більше таких відео, коротких, науково обґрунтованих про психологію, нейробіологію, продуктивність на українській мові. І поділіться цим відео з тими, хто шукає відповіді. Це тільки початок.